Наука проти теорії Великого вибуху. Таємниця створення Всесвіту. Температура глибокого космосу рівномірна й однорідна у всьому відомому нам Всесвіт. І це серйозне наукове обґрунтування. Проти віри у Великий вибух тепло рівномірно розподілене від одного краю Всесвіту до іншого турботливим і люблячим Творцем, який утримує все в божественному порядку, що неможливо за руйнівного вибуху. Модні ідеї про походження всього без причини і за чистою випадковістю, а також про приховані виміри, множини всесвітів, тунелі в просторі й часі не мають жодного відношення до реального світу. Більше того, наявність думок у вашій голові свідчить про вашу вічну нематеріальну духовну природу. Думки поділяються на демонічні й божественні, і вам обирати, з яким світоглядом і філософією ви проживете життя і куди вирушите.